Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, що уже в просторі для вас сформувалося і вже готове спуститися до вас на фізичний рівень, тобто у вашу реальність. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що сформувалося у вашому просторі? Успіх, шлях до успіху і ваше оточення. Ну, по-перше, подивіться, у вас сформувалися дуже позитивні події. Можливо, ви намагалися пройти до свого успіху дуже, ну, скажімо так, правильним шляхом. І за це для вас буде винагорода. Це стосується особистих стосунків. Або, можливо, якщо це не особисті, а взагалі у суспільстві десь вас щось цікавить, то, скажімо так, ваше оточення, саме близьке і рідне, вам допомогло пройти оцей шлях до вашого успіху, і ви його отримали. І ви отримаєте, ну, скажімо, повну чашу вашого задоволення, де буде і гармонія, і ваш достаток, і ваш спокій, позитивні емоції, натхнення, бажання діяти, радіти життю. Тобто у вас дуже гарні такі сформувалися події. І я хочеться вам ще додати, що коли ви перебуваєте у позитивних таких енергіях, можливо, і фінанси вас будуть задовольняти, і стосунки особисті, і взаємодія з оточуючими, то вам потрібно розуміти, що якщо у вас є чим поділитися, діліться щедро із тими, хто до вас буде звертатися за допомогою. Тобто у вас буде взаємообмін. Ви будете допомагати в тому, в чому до вас будуть звертатися, і свого часу, коли ви будете звертатися, ви також маєте отримати рівно стільки ж навзаєм. Тобто успіх у вас буде в особистих стосунках. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, що для вас сформувалося і вже готово до вас втілитися в реальність. Ну, дивіться, по другому варіанту, можливо, у вас якісь були конфліктні стосунки із вашим, ну, скажімо, самим близьким оточенням або із людиною, яку ви кохали або кохаєте наразі. Можливо, вас людина кохала або кохає наразі. Зараз ви знаходитеся десь на великій відстані, і це для вас говорить про те, що Можливо, ці стосунки з протилежного боку були нещирими. І до вас, от, можливо, наразі прийде розуміння того, що та вся нещирість, яка привела вас до того розлучення. Розлучення не мається на увазі офіційний через там розривання шлюбу. Мається на увазі, коли ви стали на відстані з тою людиною. На відстані це, можливо, на фізичному рівні, ви в одному місці, людина зовсім іншому знаходиться. А можливо, люди проживають під одним дахом, але ви відчуваєте розрив у ваших стосунках, прохолоду, можливо, охолодження від вашого чоловіка, або від вашої дружини, або дівчинки. І ви відчуваєте цю прохолоду, і у вас така, знаєте, є, коли самотність удвох ніби. Ну і загалом, іще, можливо, у вас так сформувалися ці події, що вам потрібно на цю всю ситуацію подивитися по-іншому. Можливо, вам уже прийшов час визначитися, чого ви бажаєте і що вам потрібно робити. Можливо, вам взагалі потрібно припинити щось, можливо, навпаки, розвивати для того, щоб ви відчували своє емоційне наповнення. Тому для вас неоднозначні події сформувалися, вам дається вибір обрати правильно свій шлях. Це був у нас другий варіант і третій варіант. Що для вас сформувалося і готово вже проявитися в вашому житті? Так. Ну, для третього варіанта для вас сформувалося щось, що стосується покращення або вас, вашої версії як самого себе. Можливо, це покращення тих подій, які у вас були, в яких ви перебували. Можливо, це стосується покращення у вашій роботі. Якщо ви змогли щось про себе десь заявити, зробити це чесним шляхом. Тобто, якщо це на роботі, то ви добросовісно працювали, на вас звернули увагу, ви заявили про себе, і це покращує ваше положення там. Якщо це у особистих стосунках, також ви сказали якесь певне слово, про себе заявили і взяли за себе чесно відповідальність, також це буде приводити вас до покращення ваших стосунків. <clears throat> Також, можливо, для когось актуально буде, що ви для себе вирішили змінити свою професію. Ну, для когось, можливо, там були якісь нюанси свої, і ви проявили свою чесність, ви, можливо, просто вирішили, що вас не задовольняє, тому що чесність насамперед для кожної людини важлива перед самим собою. І наразі у вас сформувалася така можливість, яка до вас прийде, Що ви зараз можете про себе заявити саме так, як вам того потрібно. І таким чином оце все буде приводити вас до ваших покращень, істотні покращення будуть у вашому житті. Чого б це не стосувалося. Тож очікуйте на те, що якщо ви будете про себе заявляти і чесно заявляти, то у вас все буде йти тільки на краще. Це був у нас третій варіант.